У головній госпітальній базі області до різдвяних свят влаштували святковий концерт для військових та медиків. Музиканти Дніпровської філармонії імені Леоніда Когана виступають у цьому медзакладі вже не вперше. Цього разу глядачів порадували відомими українськими народними піснями. Виступи артистів глядачі зустрічали теплими оплесками.
Мені приємно, що ці різдвяні свята ми разом з військовими, які знаходяться на лікуванні, яким врятували життя в наших стінах. Ми одна команда, яка йде до перемоги. Дніпровська філармонія завжди робить великі свята для наших воїнів. Я хочу подякувати всім, всім, починаючи з воїнів, медикам, які рятують життя кожного дня, і артистам, які не жалкують свого часу, роблять все, щоб трошки зворушити ментально кожного військового і кожну медичну сестричку, яка знаходиться тут, в стінах лікарні Мечникова. Цей концерт вони будуть, мабуть, довго пам'ятати, і кожен з них, мабуть, згадав свою родину, згадав свою домівку, тому що серед медичних сестер багато переселенок, а серед хлопців ті, що пройшли війну. Так що це дуже гарна, дуже значна така дата святкування Різдвяних свят, щоб і медичні сестри, які приходять на роботу, і воїни відчули, що вони всі разом, одна українська сім'я.